Усім привіт! Я вам зараз покажу найменшу в світі підзорну трубу. Її перевага порівняно з усіма іншими, які в продажі. По-перше, вона сама дешева в світі. Китайці взагалі молодці. Вони вміють виготовляти партіями мільйони штук, але дешевше всіх у світі. Вона виготовлена з металу, металевий корпус, а не пластиковий, так як в інших підзорних трубах. І вона сама маленького розміру у світі, сама компактна, менша за ладонь, поміщається в долоню. І при цьому вона має найбільшу кратність зближення серед усіх існуючих у світі монокулярів будь-якої оптики в такому розмірі. Саме потужне зближення зум. Зараз покажу. Так, в комплекті чехол. До речі, якісний чехол, за такі гроші взагалі якість топ. Він не розвалюється в руках, дуже міцний, навіть порвати його не зможу. Хороший зробили, можна чіпляти на пояс. Ось тут або ще кудись. Ліпучка є на ліпучці. І ось так легко можна дістати підзорну трубу. Дивіться, яка вона маленька. Це вона у складеному вигляді така маленька. Дивіться, менша за ладонь, долоню. Правильно. Дивіться, наскільки менше за долоню. Ось. Дуже компактна, малесенька, дуже крута. Зелена лінза, як бачите, щоб добре світло проходило. Зараз покажу. І в неї перевага її в тому, що в неї три режими фокусування. Ось такий вперед-назад, далі ось такий відкручується дуже далеко. Це друге вже фокусування. І ось третій. Тут дивіться, оце раз крутілка фокусування, друга крутілка і от третя. Значить, розміри у складеному стані надзвичайно маленькі. Дивіться, вона довжиною всього-навсього 12,5 см. Меншої просто не існує. Я перешукав весь інтернет, гуглив. Сама маленька. 12,5 см. Діаметр її з цієї сторони 3 см, з цієї сторони 33 мм. Це в складеному вигляді. Вага, якщо вам цікаво, також вона найлегша в світі при цій кратності зуму. Вага всього-навсього 95 грам. Дуже легенька.
І ось це металевий корпус, це не пластиковий, це метал. Це перевага над всіма іншими. Всі інші монокуляри, ну, у мене їх є багато, вони з пластику. Пластика, і деякі зверху ще гумою покриті, а це тупо метал. Пофарбований метал. Так, і довжина в розкладеному стані. Довжина, якщо відкрутити ось так, 16 см, а якщо ще ось так, три позиції, довжина виходить 19,5 см. Так, тобто максимально вона виїздить на 19 см і 5 мм. Ось так. 19,5. Оце дуже швидко змінюється. Так, 16, бачите. І в закрученому вигляді ще покажу. 12,5. Ось так. Так, те, що це метал, це чудово. Захищено добре. Дивіться, як плавно ось це. І рухається. Зараз. Ось всередині, дивіться. Дивіться, наскільки прозора лінза. Здається, що її взагалі там немає. Настільки вона чудово пропускає світло. Прозора ідеально. Здається, що її там просто немає. Дивіться, от вгадайте, де саме лінза? На якій глибині ця лінза? Я її не бачу, вона невидима. А вона є, скляна лінза. Ось відбивається, бачите, багато. Зеленим кольором зайчик, до речі. Тому що покриття є на лінзі, щоб добре пропускало світло. Ось тут є ще Металевий отвір з алюмінію. Це щоб сюди якийсь мотузок, карабін причепити на руку. Є ось тут з різьбою отвір, щоб на штативи чіпляти. Ось такі надписи китайці написали. Ну, на них не звертайте увагу. Вони не завжди в китайців відповідають дійсності. Просто щоб було, написали. Для краси. Це надписи для декору, для краси. Самі китайці це так заявляють. В них не буває такого, що китаєць обманув. Якщо вам щось прислали і вам щось не подобається, то це китаєць не обманув, а вони говорять, що це ми просто пошутили. Ми вас не обманули, ми пошутили. Це шутка. Так що будьте знати, не буває такого, щоб китайці обманули. Буває, що вони пошутили, пожартували. Ось. Ну, нормально збільшує. Серед усіх китайських монокулярів в цьому ціновому діапазоні найбільше кратність зуму реально в цьому. Я особисто тестував це. І саме маленький розмір при такому зумі у цієї. Ціна дуже дешева. Супер. Так, все показав.